Для мене почалася війна в 22-му році. Там війна, да, йде з 14-го, але для мене це було якось. Для мене це була не війна. Тому що вона десь була далеко, типу, і я про неї мало знав. У 22-му році я був в селі, гараж накривав якраз. Якраз накривав гараж. За 2 дні я накрив гараж і пішов в воєнкомат. 26 лютого я пішов в воєнкомат. У мене вже були всі готові документи, я міг виїхати в Польщу на роботу. Але прийняв рішення йти в військо. Йти в військо. Довго я домовлявся з дружиною, з Танією, тому що я ходив довго, думав, обдумував і просто я їй сказав, що розумієш, типу, я не зможу дивитися в зеркало, якщо я зараз буду тут сидіти. І все. І довго я ходив в воєнкомат. До 3 березня мене не брали, типу, бо я хотів свою частину 80-ку львівську, але вона вже була на виїзді, потім мене пробували прилаштувати в 8-й полк наш Хмельницький, не вийшло. І я пішов в роту охорони. Думаю, якщо я буду біля воєнкомата, я швидше піду на війну. Місяць я пробув в роті охорони, формувався добробат, 36-й стрілецький, Ярмолинецький. І комбат прийшов і каже, всі, нас там було 120 чоловік, ми стояли на блокпостах, там мінялися, сказав, що всі бажаючі можете записатися в наш стрілецький батальйон. І записалося нас 20 чоловік, в тому числі я, зі 120, що всі кричали, що хочемо йти воювати. Настояща війна для мене почалася це в серпні 22-му році на Донбасі, коли нас відправили в Піски, Донецька область. Там насправді я побачив, що таке війна. Там був дуже великий прорив, дуже багато батальйонів до нас там полягло буквально за неділю. І тоді відправили нас на позиції, першу групу. Проблема в тому була, що Ми ніхто, ми цивільні люди, які раніше не тримали зброю, можливо, десь тримали там на срочці, але це було дуже давно. І нас відправили зразу в активні штурми русські. Ми перші зайшли на ці позиції, а ті хлопці, які нас мали міняти, вони просто нас не міняли через те, що в нас було дуже багато втрат. І в нас не було ким міняти просто. Просто не було людей, а дирки треба було позакривати. Я все пам'ятаю. Я пам'ятаю все. Прям як я побачив першого руського солдата. Я пам'ятаю, як ми заїжджали тільки на мотилизі, на позиції. Це просто не передати, коли ви заїжджаєте близько до позиції, запах пороху, запах трупний запах. Це просто не передати, як це було круто, коли ми тільки туди заїжджали. Потім я просто оказався як в якомусь фільмі. Розумієте, їду на мотилизі, на броні, по нам стріляють, там десь вибухи, там стрілкотня, і цей запах, і я просто відчув себе як в якомусь фільмі. Базувалася наш батальйон в такому селищі Первомайськ. Це було десь 4 кілометри до лінії фронту, до самих позицій. А позиції знаходилися 7 кілометрів від Донецького аеропорту. Був великий ангар там, в якому ми сиділи, ми чули всі, всі бої, все чули, просто ми були ще не на позиціях. На позиції нас завозили вже мотилигою. Від цього ангара було десь кілометра 2 до позиції. Ми грузилися на броню і з броні вже їхали на позиції. Дуже важка позиція була, кікер називалася. Вона робилася на бетонній дорозі. Тобто ми заривалися під бетонну дорогу. Все, це наші позиції були. Ми прийшли туди, там вже були перші двохсоті. І я зайняв позицію, виходить, в ямці, а ямки були такі по коліно. Більше не було. То, що тяжко під бетонну дорогу, щоб ви розуміли, дуже важко зариватися, бо там пресована земля йде. І я зайшов на позицію в ямку, де був перший двохсотий Барсік, йому прилетіло в артерію, і він просто в тій ямці стік кров'ю. А серпень місяць, жара просто страшенна, плюс мільйон на вулиці. Просидів я там, це я сидів під бетонною дорогою, зверху сидів Славута, він був очі, типу наші.
Збоку сидів Британія біля мене, і далі сидів через метра 4 від мене комбат в ямці. Комбат посидів з нами десь 1,5-2 годинки. Він забрав трьохсотих і пішов на евакуацію. Ну, зрозуміло, він не міг сидіти з нами сутки, тому що у нього під керівництвом йде всій батальйон. Не тільки одна наша позиція, а дуже багато позицій. Я перебігаю в другу ямку, тут, де сидів комбат. Комбат вже забрав трьохсотих і виїхав. Перебігаю в цю ямку, а в цю ямку мою заходить Марадона, побратим наш. І буквально через 10 хвилин туди пряме попадання 120-ї міни. Перед цим я Марадонові кричав, що вийди звідси, братан, бо яма пристріляна. Тобто на тій ямці вже був 200-й, і кажу, вона пристріляна. А він каже, а, Серік, що мені буде? І буквально через 5 хвилин туди пряме попадання. Британія такий каже, ну ти десант, каже, ти щасливий, типу, що так. Дуже багато було штурмів, дуже багато було артобстрілу, дуже багато артобстрілу. Тобто на одну позицію у нас приходило 2,5 тисячі снарядів за сутки. В 3 часа дня ми дали такий запоминаючий бій. Для мене особисто, я думаю, для всієї нашої групи, яка там була, 10 русських солдатів йшло на нас. Ми відбили цей штурм. Вісьмьох положили, два втекло, там Британія добіг побратим, ще з РПГ добив, типу, їх в посадці, там непонятно, попали, не попали, ну в посадку вальнули, коротше. І потім в 5 часов, це у нас з 3 часов дня до 4 був бой, десь до 4:30. І з 5, як нас почали крити артилерія, все, гради, касети, шрапнелі, ну все летіло, 120-ка, все летіло в нас. Нас в кінці залишилось четверо, 4 чоловіка. А позицію могли тримати максимум 6-8 хоча б, бо тому що позиція була буквою Г, тобто ми не могли четверо втримати цю позицію. Ми розуміли, що наша позиція йде, типу, одна з самих головних позицій, можна сказати, тому що якщо вона йде впереді, якщо русські зайдуть на цю позицію, вони підуть по тилах, по всіх позиціях. А так далі через 150 метрів з одної сторони в нас була позиція труба. Це йшла під бетонною дорогою агротруба, через яку проїжджала агротехніка. Там наші хлопці сиділи. Далі йшов Ладен, теж така сама труба. А з другої сторони був Скорпіон. Ми всі розуміли, що ранку може не бути. Типу.
На кікер, на цю позицію ніхто два рази не заступав. От ніхто, от хто перший раз, просто люди йшли, бо не знали, що там. Хто перший раз вижив, типу, ніхто не заступав другий раз. Треба йти на кікер. Ми між собою поговорили і прийняли рішення, що ми вертаємося ще раз. Тому що на трубі були наші хлопці з нашого взводу. І якщо кікер не закрити оцю дирку, то хлопці не вийдуть. Ми приймаємо рішення, що ми вертаємося назад. Це четверо нас. Оцих, що ми лишилися четверо, знову ми вертаємося назад. Мене назначають старшим позиції. Заходимо на позицію, все би було добре, ми відпрацювали ми добре там сутку. Одна втрата у нас була. Сама важка позиція для мене була, це перша позиція. Тому що я ніколи такого не бачив, я був не готовий психологічно до цього. Якщо взяти Британію побратима, він міг трупом закриватися йти і воювати. По ньому видно, що йому важко, але він це міг робити. А я такий слабохарактерний, напевно. Мені важко взагалі було до цього всього звикнути. І коли ми вийшли з позиції, я перший раз дзвонив додому, до дружини. Я просто хотів їй щось сказати, я не міг, в мене просто трусилася нижня губа і хотілося плакати. Ну, з часом звикаєш до цього всього. Дуже швидко до цього всього звикаєш. І за 1,5 роки війни, які я пробув на нулі, 1,5 роки, я до цього став ставитися якось просто. До смерті взагалі, до... Рано чи пізно ми всі помремо. Просто хтось там почекає нас, та й все. В серпні розбили наш батальйон. З батальйону лишилося, ну, там дуже мало людей. Доукомплектували його в Покровську. 2-3 дня дали на доукомплектацію, відправили на зачистку на Ізюм. І спинилися ми там аж таке село Кам'янка, це під річкою Оскіл. Тобто з одної Кам'янка, Бологівка, Красне, Дворічанське. Тобто ми тримали, нам дали тоді на батальйон, дали 22 кілометри лінії фронту, щоб ви розуміли. Хоча це ми ходили на позиції по 2 чоловіка, буквально. Тому що не хватало людей.
Спинилися під річкою Оскіл. З одної сторони, виходить, Білгородська область, ми вже на кордоні були. 700 метрів до кордону. Тримали ми там позиції, ну, рік, певно, десь. Рік ми там тримали позиції. Тобто були попитки штурмів, були артобстріли, війна була, але я після Пісків приїхав туди як на курорт, якщо чесно. Я коли йшов на задачу, я дуже-дуже хотів, якщо чесно, це від щирого серця я говорю, що я хотів, щоб зі мною не йшли мої побратими. Хоч я був впевнений в них, хоч я був впевнений, що ми дамо хорошу війну, типу, що ми відіб'ємо будь-який штурм, що ми, ну я не хотів, щоб вони йшли зі мною. Тому що дуже важко бачити, коли гине людина, яка тобі дорога була. Якщо це людина, да, це наш воїн, це українець, але ти його не знаєш, це набагато легше, чим коли ти знаєш людину. Тобі важко, тобі жалко, але не так, як коли побратим гинуть. Я коли побачив, як перший загинув, хто це Марадона, мені просто тако все впало. У мене тоді пропала мотивація зразу, я тоді <laughs> перехотів воювати. Але це треба просто перебороти в собі, та й все. Брат загинув у 23-му році під селом Червонопопівка, Луганська область. У нас така робота була. Я був якраз на позиції тоді. Взагалі він пропав безвісти, там рахувався. Потім що? Я був на позиції, пацани приїхали, у нас така машина була Байрактар, Ніва. Приїхали Байрактаром і кажуть, що збирайся, їдеш у відпустку. Ну, я зрозумів сразу, чого. Я сразу з позиції поїхав на похорони. Приїхав. Дали мені відпустки 5 днів. Ні, 3 дні, браш, 3 дні. І після похоронів поїхав назад на війну. Тиск був з двох сторін. Тому що тиск був зі сторони мами, зі сторони дружини, що давай звільняйся, то що скільки можна, ти ж там в відпустці був один раз, плюс багато домашніх побутових справ, які треба було вирішити, тому що дружина сама не могла це вирішити.
І тиск був з сторони пацанів. Тобто там ми з хлопцями домовилися зразу, що давайте так, пацани, ми бачимо, що відбувається, є можливість когось звільнитися, якась причина. Ми тільки за, ми поможемо, чим зможемо, краще йди, типу, додому, відпочивай, бо всі бачили, що відбувається. Але всередині в мені щось говорило, що не треба звільнятися. От тут будь, будь на війні. Типу. Я 2 місяці ще думав довго, але прийняв рішення, що буду звільнятися. Перший місяць ти ще не розумієш, що ти там звільнився, не звільнився, ти ще на війні перший місяць. Коли це починаєш осознавати, що ти вже тут, що ти вже вдома, ти починаєш обдумувати кожні моменти, які були на війні. А якби я зробив так, а якби я сказав то, можливо, той би був живий, якби я не прийняв таке рішення, знаєте. Ти починаєш це все обдумувати, тобі стає важко, люди не ті, що на війні. На війні все просто. Є свій, є чужий, все. А тут люди дивишся, вроді свій, а насправді він не свій. Ти хочеться вернутися назад. Після війни не адаптуєшся ніколи. То, що ти нормально виглядаєш, що ти не подаєш ніяких признаків, що тебе ця війна тривожить, скажімо так, це не означає, що ти вже з неї вернувся. То, що самі яркі впечатлення, саме ярке, що в твоєму житті відбувалося, яке тобі запам'яталося, це війна. В тебе більше таких не буде відчуттів ніколи в житті, які ти випробував на війні. І ці відчуття хочеться повторити, насправді. Хоч ти шукаєш якийсь виброс адреналіна любим способом. Там, я, наприклад, мотоцикл купив собі і розбився через тиждень. Не через то я розбився, що я водити не вмію, а через те, що мені хотілося адреналіна. В моєму сознанні хотілося адреналіна, того я натиснув ту ручку газу більше, хоча я міг зупинитися. Є моменти деякі, що я думаю, що да, знайшов себе, мені хорошо тут живеться, я добре себе відчуваю тут. А є моменти, коли здається, що... Хоча, знаєте, мене, напевно, перевага більше цим моментом, коли хочеться вернутися на війну. От перевага більше цим моментом. Тобто на 30% я знайшов себе тут, а на остальні 70% мені краще було на війні. Там було мені спокійніше. Там я був в своїй сфері, своїми хлопцями.
Своїми людьми, скажімо так. Тут я просто все роблю, і якось все так безсмислено, що я не розумію, для чого я це все роблю. Не знаю. Ця війна ні для кого ще не закінчилася і не закінчиться, і ми всі будемо воювати ще по другому разі, по третьому, якщо дотягнемо. Тому що люди закінчуються. Я би вже взявся за зброю, але є певні фактори, які мені не дають цього просто. Там, наприклад, якісь подружні обов'язки, родинні зв'язки, що не хочеться огорчати маму, там, наприклад, там, чи дружину і вертатися назад на війну. Оце мене стримує, мене стримує сім'я і травма плеча. Ще півроку треба хоча б, щоб зажило плече, щоб бронежилет можна було одягнути. І тоді можна знову вертатися.